Комплексна діагностика дає нам правильний діагноз, більш точніший діагноз, дає нам розуміння, коли, як і що оперувати. Тому функціональне дослідження, вони нам дозволяють зрозуміти, наскільки пошкоджений нерв, наскільки гарна провідність. Цей апарат дозволяє визначити зорові, слухові потенціали, мається на увазі збережений слух, як проводиться сигнал, як проводиться сигнал від ока до кори, яка відповідає за зір. Це дуже сучасний апарат, який нам дасть змогу краще діагностувати.
Це електроміограф Кадвел експертного класу, який дозволяє проводити стимуляційну електроміографію, голкову міографію. На борту має можливість проводити зорові викликані потенціали, включаючи шаховий патерн, а також стовбурові викликані потенціали. Даний апарат має надважливе значення, враховуючи таку велику лікарню, якою є Охматдит, в якій лікуються пацієнти з найрізноманітнішою патологією. Він є дуже важливим для всіх відділень, як для нейрохірургічного відділення в плані підготовки до оперативного втручання, а також контролю в післяопераційному періоді на певних етапах, для відділень ортопедії, відділень орфанних захворювань, особливо що стосується спінальної м'язової атрофії, пацієнти неврологічного профілю, педіатричного профілю. Тобто цей апарат є надзвичайно важливий для нашої лікарні.
Дуже приємно, що спілкування з фондом, вони зрозуміли, наскільки кожен апарат, який вони нам дарують, наскільки важливий для сучасної діагностики, для адекватного правильного лікування пацієнтів. І ми дуже раді і дуже дякуємо фонду за те, що вони придбали апарат значно сучасніший, ніж був, важливіший, який дасть нам змогу лікувати величезну кількість пацієнтів і контролювати в післяопераційному періоді або визначатися з тактикою лікування.